І ось уже чоловік, яку забілібенів плиту. Він оце ж оце все був пообдирав, е, повирівнював. Тут, ну, коротше, там ціла куча е, роботи проділана. Плитку ось таку красиву положив, ще буде там щось доробляти, він замішує. І потім же ж скоро до нас приїдуть бройлери. Ми отут поставимо брудер, той, що зробив чоловік собственними руками. Вони там побудуть, потім як підростуть, ми їх пересадимо в ось такий, дво- ось таку двохярусну клітку. Це також робив чоловік. Тут два поверхи, ось один поверх і нижче другий поверх. Е, Чим плюс оцієї клітки? Той, що тут постійно провітрюється, сухенько, не сиро, а сирість, ми знаємо, що сирість для бройлерів це погано. Тепленько, сухенько, не кісно, е, там он сіточка, какашки всі просипатимуться, тобто і чистенько, е, ціла купа плюсів у цій клітки. Так що он доробе, буде тут красиво. І набагато швидше нагрівається тепер, і набагато довше тримається температура, і набагато менше дров використовується. Понімаєте? Просто переложив плитку, зняв, е, тут було поклеєно, на що було поклеєно?
Піщано-цементна суміш.
Да, і вона погано пропускає тепло і погано його утримує. А тепер він положив на щось там друге. <laughs> І теп...
На жаростійкий клей.
На жаростійкий клей.
Я думаю, цей ефект дає жаростійкий клей. Що просто сам клей дає температуру і держить, як не знаю. Ну, в общем, смисл такий, що ефективність е, пічки набагато стала краще.
Угу.
Набагато.
Угу.
А якщо раніше було на цій грубі, було тут п'ятенечко тепле, і отут п'ятенечко, ну, в смислі тепле, гаряче, то зараз як топиться, оце, починаючи ось, де починається буквально е, як е, кирпич, цей, що вогнетривкий, оце починаючи з вогнетривкого кирпичу, оця вся груба, вся гаряча.
Вхід. А. Угу.
Не знаю, як це об'яснити. Я думаю, що це все із-за того, що зроблено клеєм.
Угу. І оці ж плити, він же їх поремонтував, вони ж повністю були репнуті, ось повністю були чотири, на чотири куска. Він там якось спеціально його все зварював, не просто с- сваркою, а там ще щось, ще щось там, ще щось там робив. І тепер вони ціленькі. Ось так. Все, працюй далі.
Спасибо.
<laughs>